Не з'явився до військкомату у визначену дату, бо робив операцію, а у результаті вийшов ухилянтом. Така історія трапилася із лучанином, якого судять у Луцькому міськрайонному суді.
Потрапив на лаву підсудних, бо не прийшов у військкомат. Та, як запевняє обвинувачений, не без причини, а тому, що робив операцію. Чоловік кілька років тому потрапив у ДТП та тепер має проблеми зі здоров'ям. Також зазначає, що в жодному разі від служби не ухилявся та навіть двічі подавав документи у Азов.
Так як такі не з'явився по бойовій повістці.
Яким я зазвонив, попередив, що сьогодні я не буду, бо йду до лікаря. Ну, добре, лікуйся.
Ви мали з'явитися або представити підтверджуючі документи.
Ну, бачите, я зазвонив, він мені сказав: добре, лікуйтесь, все добре. А на другий день я дзвоню, кажу, вам привезти бумагу направлення в лікарню, що мене кладуть, чи потім всі бумаги з лікарні. Ну, можна нічого не вести, ми тебе оформили вже по 336.
Сторона обвинувачення ж вважає протилежне. Власне, у цьому і запевняє суд, що це було умисне ухилення від служби. На черговому засіданні обвинувачений повинен був надати документи, які б підтверджували його наміри раніше вступити до Азову. Проте у чоловіка наявні лише ті, які подавалися вдруге.
Немає, звертався в штаб, мені сказали, що всі папери, які були на мене, документи відправлені в Київ частину, і у них тільки що є ці новоподані в електронній базі.
Тобто даних про те, що ви раніше звертались, немає, да?
На засідання також був запрошений і свідок зі сторони обвинувачення. Та, на жаль, він до суду не з'явився.
Буквально перед засіданням телефонував до свідка, потрапив в лікарню, надасть на наступне засідання письмове підтвердження, довідку надасть.
Зрештою, нічого не залишалось, як відкласти засідання та надати час обвинуваченому таки знайти необхідні документи. Тож на наступному засіданні таки планують допитати свідка та розглянути докази, що підтверджують бажання підсудного боронити країну. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.